Наш дім – вся Україна. 5 травня у Бориспільському РАЦСі зареєстрували свій шлюб подружжя зі Слов'янська Микола та Єлизавета Олійник.
На жаль, так сталося, що русня все у нас отобрала. Мы сейчас, получается, ну, нету такого места, постійного місця проживання.
Постійного місця проживання відсутнє.
І ми от вирішили, нам друзі порадили от в Борисполі. От ми вирішили узаконити в Борисполі.
Микола з 2014 року служив в Збройних силах України, а його рідні проживали в Енергодарі. Та з початку повномасштабного вторгнення через окупацію змушені були переїхати. Наречена ж родом з Ізюма.
У нас теж там нічого не лишилося.
Разбомбили все.
Трошки, да, під час окупації.
Дом, прилет был прямо в дом.
І ми лишились теж домівок. І зараз батьки зі мною в Слов'янську.
До речі, саме у цьому місті 2 роки тому Микола та Єлизавета познайомилися.
Я приїхав і шукав для волонтерів, де їх можна було поселити. А у нее була своя гостина і готель.
Готель. Ми приймали не тільки волонтерів, ми приймали військових, дружини військових приїжджали до нас постійно. Готель працював.
Ну, там стирали, там.
Да, готель працював до того часу, поки його не зруйнували. І зараз у нас у Слов'янську є ще кав'ярня. Слава Богу, що все добре, вона працює. Дуже багато у нас в гості приходять військових. Також дружини теж, коли приїжджають до військових, ми всіх зустрічаємо, всіх приймаємо.
Та попри все, подружжя ділиться – кохання найважливіше у житті.
Треба кохати, бути коханими, і все буде добре.
Ну і я как військовий, ну, я понимаю, що мене чекають, кохають, і я знаю, що мені треба їх захистити, і я буду все робити, щоб не допустити ворога до будь-кого з українців. Моє кохання як броня моя.
Тож, окрім близьких, привітати молодих завітали представники влади, заступниця міського голови, начальниці управлінь та особливі гості.
Благослови, Боже, і батько, і мати, в добрую годину на рушничок став. Ви серцями покохались, на добро побрали, щоб розлуки ви не знали, батьки матір поважав.
Дарую вам гілку берези, щоб чоловік приходив завжди тверезий.
Дарую вам морквину, щоб мали міцну родину.
Даруємо вам горобини, щоб ви просили на іменини.
Дякую.
Даруємо вам перчину, щоб ми нарешті здолали москальську скотину.
Это да.
Такі привітання по-бориспільськи молодим та їхнім гостям сподобались.
Ми не очікували такого.
Якщо, да, чесно, ми не очікували. Дуже приємно, що так от і відносяться от до військових, приветствуються. Дуже приємно, даже не знаю, як ну, це все сказати. Ну, дуже, дуже приємно. І Борисполь дуже гарне місце, ну, місто. Нам дуже приємно.
До речі, за 2025 рік у Бориспільському РАЦСі зареєстрували свій шлюб вже 209 пар. Марина Грицюк, Максим Москаленко, новини ТРС, Бориспіль.